Так, друзья, 22:30. Виходжу в ТикТоке прямий ефір. Ефір буде позитива, ефір буде аукціонний. Слот, який виставляється, неожиданный, непредсказуемый. Ви ніколи не догадаєтесь, що я виставив на слот. Поэтому у 22:30 заходьте в TikTok Олексій Оскер. Найдете там 20, по-моему, 19 700 там 6 подписчиков, то на том ТикТоке. І, ну, на цьому ТикТоке, де я сейчас викладаю тоже це відео. І давайте зустрінемося 22:30, поспілкуємося, поговоримо, посміємося. Але саме головне, зробимо добру справу. Продамо цей слот, а за виручені кошти секрет. Потом узнаєте. Не все сразу. Да, і я прийняв, і я знайшов вихід з ситуації, як знімати відео, щоб карточку було видно. Потому що всі люди спрашують номер карточки нової. В зв'язку з тим, що дуже багато шахраїв дають свої. Кажуть, це Олексієві реквізити, Олексієві нові реквізити. Будь ласка, якщо хтось, окрім Олексія, інший дає реквізити Олексія, я би дуже просив перевірити на Фейсбуках, Телеграм-каналі, на Інстаграмі, в мене всюди ці реквізити є. Бо, на жаль, шахраїв у нас вистачає. Все, до 22:30 я вас чекаю на Тіктокі. Сьогодні вечір позитиву. Боже, там таке робиться, це ужас просто на вулиці. До зустрічі.